Своїх не здають. Обласна рада, незважаючи на тиск громадськості, не звільнила першого заступника голови Олександра Левицького. Як відомо, люди вимагали відставки посадовця за неетичні висловлювання на адресу митця Андрія Єфіменка. На нинішній сесії обранці спочатку взагалі не внесли дане питання до порядку денного, однак люди таки добилися його розгляду.
Оцінку і голосування з цього питання, я хочу розуміти, що колеги дають не Олександру Михайловичу, а дають собі як депутатам обласної ради. Чи готові ми сказати своє тверде слово, незважаючи ні на що, незважаючи на політичну приналежність, незважаючи на деякі інші речі. Будьте тверді.
На сесію прийшов і сам Андрій Єфіменко. Каже, Левицький перед ним вибачився, тому просив не бути надто жорстким до політика, який визнав свою помилку.
Він вибачився, він вів себе неетично, він визнав свою неправоту. Я радий, що така річ була, що вона була висвітлена журналістами. Тепер кожен зробить похибку на те, що громада бачитиме. Я думаю, Олександр визнав свої там помилки.
Заступився за Левицького і голова ОДА Андрій Троценко.
Хто з нас відчуває, що у нього нема такого прогрішення за собою, нехай перший кидає в Левицького камінь.
А перед таємним голосуванням слово взяв сам Олександр Левицький. Каже, звільнення не боїться, навпаки, побачив, що окрім однієї помилки людям немає в чому йому дорікнути.
Уже давно у багатьох головах, у багатьох людей домінує далеко не прагнення і не боротьба за виховане і шанобливе спілкування, а набагато інші мотиви і мотивації. Також хочу сказати про те, що я вдячний кожному з вас тут, у цьому залі, бо я почитав, що я вкрав, що я з'їв. Сьогодні ніхто цього не підтвердив, я вдячний.
У підсумку після затяжної процедури за відставку Левицького проголосували лише 44 депутати, а для позитивного результату не вистачило 14 голосів.